Усім привіт! Ви на каналі науково-популярного медіа «Куншт». І сьогодні у нас незвичний формат для нашого каналу – інтерв'ю. Але у нас є для цього чудовий привід – це День захисту тварин. І нам вдалося сьогодні запросити зооволонтерку, засновницю організації «Дім хвостів» і власницю притулку «Дім хвостів» Анастасію Тиху.
Всім привіт!
Анастасія, вітаю!
І тебе вітаю.
Дуже дякую, що ви змогли завітати до нас.
Мені дуже приємно, що ви мене запросили.
«Дім хвостів» починався як така е, доволі локальна ініціатива, і в дві тисячі двадцять другому році ви вже масштабувалися. А, розкажіть, будь ласка, наскільки важко було масштабуватися, власне, і з якими проблемами ви стикнулися?
Так, в принципі, до двадцять другого року у мене був міні-притулок, який нараховував всього двадцять тварин. Після нашої евакуації з майже окупованого Ірпіня ми приїхали в Київську область і з'явилася дуже відома фотографія, купа людей написали про те, що от є такий притулок. І почалися просто навал дзвінків, повідомлень з проханням врятувати собаку, забрати собаку, бо люди виїжджають за кордон, або люди вже виїхали, а собака або кіт залишилися. І так потихеньку ми їздили в Ірпінь кожен тиждень. Ну і не тільки в Ірпінь, ми і по Києву допомагали. Кожен тиждень ми їздили і забирали приблизно з Ірпіня десять, п'ятнадцять, максимум двадцять тварин. І вони, звісно, жили в нас. Це було дуже важко, у нас не вистачало досвіду абсолютно справлятися з такою кількістю собак та котів. Перший рік це було купа помилок, ми вчилися на них, масштабувалися, змінювали багато чого в самому будинку і на вулиці, бо ми почали вже будувати вольєри, щоб собаки могли знаходитись, здорові собаки, на вулиці. І, в принципі, ми заїхали в приватний сектор і якби нам звезли спочатку зі всієї Київської області тварин, потім ми почали допомагати фронту. До нас приїхали з Харківської області, з Миколаївської області, Донецької області. І в нас так бац, і стало сто п'ятдесят тварин. Я ж така, все, це максимум. Стоп, більше не будемо брати. Потім я зрозуміла, що нам треба з приватного сектору переїжджати, бо ми заважаємо сусідам, і це нормально. Ми переїхали на ще більшу територію, і якби так сталося, що собак і котів стало двісті п'ятдесят. І знову ж таки, стоп, ми більше не беремо, ми не впораємося. Ну, коротше, це закінчилось тим, що зараз у нас чотири відділення притулку і під нашою опікою чотириста тварин.
Це просто неймовірна кількість насправді. І, а як би ви, ну, що би ви, можливо, зробили інакше? Ви казали, що ви припускалися помилок.
Ну, по-перше, не заїжджати в приватний сектор.
Логічно.
По-друге, ми замовляли вольєри на замовлення у виробника, і це дуже-дуже дорого. По факту ми зараз робимо вольєри втричі дешевше. Ми просто знайшли людину, яка вміє це робити, і він в нас якби допомагає нам з будуванням. Плюс по догляду за спинальниками, так як у нас ми займаємося, основне наше направлення – це травмовані тварини, і дуже багато з них це з травмами хребта, і вони не ходять на задні, на передні лапи або на всі чотири. І перші півтора роки було купа помилок по догляду, по хворобам, по лікуванню, лікарням і лікарям. Це все напрацьовувалося, ми набралися досвіду, відкрили особливе відділення для таких тварин, воно знаходиться майже в центрі Ірпіня. <laughs> От. Ну, ми ж не заїжджаємо в приватний сектор, <laughs> якщо що. От. І там повністю все обладнано для таких собак та котів. Ну і по факту все ще іноді можна робити помилки, але головне на них вчитися.
А, а які інші відділення, окрім цього, для спинальників?
У нас є будинок, де живуть мої батьки. Вони опікуються старими собаками та котами. Це старі, це в нас вже в рамках древні, від п'ятнадцяти років. Друге відділення в нас для котиків, це теж будинок, ми його орендуємо, там знаходяться шістдесят котиків у нас. Плюс в нас величезна територія на промзоні, сімдесят соток. Там знаходиться основна кількість наших тварин, це такі ще не древні, але старі тварини, здорові, які одужали після лікування, як це я ще називаю, зальотні, які приїхали, в принципі, здоровими, мені просто стало шкода, і я, звісно, всіх набрала, кого можна. І живуть наші алабаї. Ми займаємося окремо ще рятуванням алабаєм, кавказьких вівчарок, кангалів. Це от моя улюблена порода, і в нас їх вже більше сорока.
А багато у вас тварин без хвороб якихось?
Ні, дуже мало. Більшість ці, цих тварин – це ті, які одужали після лікування, а такі, щоб приїхали здоровими, майже немає, там буквально десяток максимум.
А які е, найчастіші хвороби ви помічаєте е, серед тварин, яких рятуєте?
Онкологія. В дев'яноста випадках, якщо тварина старше п'яти років, в неї буде онкологія. Люба, буває доброякісна пухлина, але зачастіше злоякісна, особливо у дівчат. Дирофіляріоз – це глисти в серці, які їх переносять комари. Це теж саме в Донецькій області це основна проблема, там, напевно, розсадник такий основний, в дев'яносто дев'ять відсотків тварина з ними приїжджає. Ниркова недостатність, тому що що там тварини їдять? Погана їжа, холод, погані умови на, на вулиці, які умови можуть бути. Ну, а якщо вже переходити до травм, це кулі, зламані хребти, машини збивають, люди знущаються.
Тварина сама може попасти в яму, щось собі зламати. Отруєння, хімічне отруєння теж було. До мене потрапила одна собака після фосфорних снарядів. Вона була попечена на вісімдесят відсотків. Ну, зачастіше так, це кулі або автотравма.
А, а наскільки легко знайти лікарів для таких тварин? Чи багато ветеринарів для вас волонтерять?
Ну, вони як, вони не волонтерять, ми їм платимо гроші за це, за лікування. Але я для себе знайшла дві лікарні, які, по яким повністю довіряю. Я знаю, що це одні з найкращих лікарів в Україні, які не будуть з тебе викачувати гроші, аби зна на що. І це ті люди, які будуть боротися за тварину, якщо є хоч малесенький шанс. А не будуть казати, та легше приспати.
І вони справляються з таким навантаженням, які...
Ні, <laughs> ніхто не справляється.
<laughs>
Ну, чесно кажучи, чи це дуже важко, тому що в день може приїхати до двадцяти тварин в лікарню, якщо це масштабна евакуація. Або якщо я просто їжджу по заявкам, бо у нас не тільки фронтові міста, а в принципі вся Україна не просить допомоги, то це до п'яти тварин на день. Звісно, лікарі лікують, виписують, дехто не виживає, ну, відсотків сорок не виживають, бо травми або хвороби занадто важкі, це зрозуміло.
А що це за масштабні евакуації, після яких подій вони трапляються?
Масштабні евакуації – це коли, наприклад, був Торецьк в минулому році. Торецьку декілька місяців ми приймали потрошки тварин, а потім нам військові сказали, все, ви більше туди не проїдете, у вас є останній шанс, і за цей останній шанс більшість волонтерів набирає як змога більше, скільки хто зможе прийняти. І тоді ті тварини виїжджають, бо туди більше не заїдеш. На сьогоднішній день це в нас вже Константинівка.
А ви самі їздите на ці виїзди чи...
Їжу, але доволі рідко, тому що багато є евакуаційних місій, нема в цьому якогось великого сенсу. Раніше я їздила в Херсон, в Донецьку область теж, весною я дуже часто їздила, бо мій чоловік військовий, <laughs> я до нього в гості їздила. І виходить так, що я ще не була в Сумах, в Запоріжжі, але вони мене чекають, Запорізька область, Сумська. То мені легше приймати реально евакуаційні місії, які їздять бусами, щоб можна було прийняти більшу кількість тварин.
А, а ви якось координуєтеся з іншими волонтерами, щоб це було якось, ну там, хтось на одній ділянці, хтось на іншій?
Звісно, ми контактуємо, є величезні телеграм-групи, де знаходяться волонтери по всій Україні, і коли нам кажуть, що є евакуаційна місія, вони їдуть, то кожен бере тварину і вже цей автобус розвозить по волонтерам.
А як часто ви загалом їздите сама? В, і куди зазвичай?
Ну, я ж кажу, це Херсон був, коли затопило Каховську ГЕС.
Угу.
Потім я ще декілька разів туди їздила, познайомилася з місцевими волонтерами, ми налаштували ці евакуаційні місії, щоб туди не треба було їхати. Потім це була Донецька область, я продовжу тоді, туди іноді їздити, але знову ж таки є евакуаційні автобуси. Мені просто Не треба витрачати стільки багато часу. Мені, поки я туди доїду, скоріше, щоб тваринку відправили на потязі або з якоюсь людиною, типу, в один бік. Якщо це тварина критична, то зазвичай це рятує життя.
А з яких, ви, наприклад, колись розказували в одному з інтерв'ю, що там витягували собаку з болота, наприклад.
Ой.
Які, ну, такі, можливо, або найнебезпечніші, або найбільш дивні місця були, з яких вам доводилося рятувати тварин?
Ну, витягувати з болота – це нормальна тема. Потім я ще лазила під міст, бо собака там забилася. Ну що, нарі, нарі є різні ями, нори, труби. <laughs> На висоту, звісно, не приходилось лізти, бо собаки не кози, вони не пригають. Дякую їм за це. Але, в принципі, якщо щось такого екстремального не було. Тут скоріше, коли собака агресивна і на тебе нападає, навіть якщо вона нікуди не впала, там, але її треба відловити, оце небезпечніше набагато.
Чи траплялось, ну, наскільки взагалі поширена проблема сказу зараз серед тварин?
Дуже поширена. Вона зараз набирає неймовірних обертів, тому що у нас дуже багато диких тварин, також багато безпритульних тварин. Вони всі друг друга кусають, передають це сказ. І наразі я всіх прошу, навіть робітників, щоб вони були вакциновані від сказу, щоб не ризикувати, коли, особливо коли до нас приїжджають з фронтових міст, тому що там взагалі халепа з цим.
Взагалі, розкажіть, може, трошечки про шлях тварин у вашому притулку.
Дивіться, до нас приїжджає тварина, або я її привожу, вона ніколи не потрапляє одразу в притулок. Вона їде в лікарню, проходить базове обстеження, У З Д, ехо, аналізи, кастрацію або стерилізацію, вакцинацію, чіпування. Вона, кожна тварина у нас має свій ветеринарний паспорт. Після цього, це приблизно займає десь близько тижня, якщо все добре, це не цуценя і не кошеня, вона їде в притулок. Якщо це цуценя або кошеня маленькі, вони знаходяться в лікарні два з половиною тижні, поки проходить карантин. От. І тоді вже виписані тварини в мене точно здорові, вакциновані і стерилізовані.
І тоді вони їдуть до вас у притулок.
Да, по відділенням.
А, а наскільки часто вони знаходять домівку поза притулком? Чи приходять люди самі за ними?
Ну, дивлячись кого, у мене нещодавно з'явилися померанські шпіци, так мені за чотири дня обірвали телефон так, о другій ночі дзвонити і о шостій ранку. Я вже просто на ре-, на режим польоту поставила і все, щоб мене не чіпали. І в мене знайомий каже, це ти вже як попугайчик, добрий, забрали, більше таких нема, є безпорідні. Будь ласка, до побачення, все. Просто три дня один і той самий, одна і та сама розмова.
А як люди дізнаються, що у вас є там певні тварини нові?
А, ну, соцмережі, ми виставляємо кожну тваринку в соцмережах.
До вас приїжджають? Угу.
Звісно, чим крупніша тварина, чим вона проблемніша або старіша, тим менше вирогідніше її заберуть. Якщо це щось маленьке, не дуже старе, здорове, або дуже незвичного забарвлення, ну, якесь таке незвичне, то тоді її забирають.
А, а наскільки часто повертають?
Ну, в принципі, в мене це дуже велика рідкість. От чесно, буває таке, що ой, Боже, ми не впорались, заберіть її. Я ж, я зі всіма на зв'язку постійно, по любим проблемам. Я завжди з підтримкою, якби я тут, все нормально, ми впораємося. Тому в мене, ну, я, напевно, за два роки навіть не згадаю, мені, може, одну, максимум дві тварини повернули.
З якими проблемами найчастіше до вас звертаються? От вам телефонують за підтримкою якою?
Тому що тварина з притулку потрапляє в домівку, так? В неї стрес, вона починає себе поводитися дивно на погляд звичайної людини, яка не знається на собаках. Вони всі починають панікувати, що їм тут погано, що вони їм не подобаються. Ну, собакам не подобаються люди або місце. Я завжди заспокою, кажу, що вона може навіть в туалет вдома ходити, це нормально, вона помічає територію. Що треба привчати до прогулянок, треба вистраювати режим, що все буде добре. Або, наприклад, ну, буває таке, що собака настільки або кіт в стресі знаходиться, що вони починають шипіти, царапатися і кусатися. То я завжди кажу, заспокойтеся, залиште її в спокої, живіть так, якби, наче її немає, не звертайте на неї уваги, працюйте, робіть свої домашні справи, і потім вже обережненько підходьте до неї, ось ти моя добра, хороша, давай я тебе почухаю, на тобі смаколик. І отак от, ну, потихеньку справлятися зі стресом.
А, а перед тим, як, можливо, забирати тваринку з притулку, як потрібно підготуватись? Можливо, якось потрібно дім свій підготувати або себе морально?
На першу чергу, напевно, себе морально, що якщо ви берете тварину з притулку, можуть бути проблеми. Вони короткочасні, це все реально стрес у тварини. І буде складно. Перші дні, поки ви зайдете в цей графік, поки тварина звикне до режиму, це буде складно. Потім воно все буде легше, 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 і ви потім станете найкращими друзями. Ну, звісно, миски, корм, лежанку, повідець, нашийник – це все теж треба мати.
А якщо є інша тваринка, то з якими проблемами тоді можна стикнутися?
Найчастіше, взагалі, ми, як волонтери, знаємо, яка тварина дружить з іншими собаками і котами, і яка ні. Тобто в притулку ми вже про це знаємо. А от якраз е, в сім'ї, де є собака, людина зі своєю собакою живе, і вона не знає, як вона буде реагувати, коли на її територію прийде нова тварина. Зачастіше це найбільша складність. Тобто в перший час я рекомендую спочатку познайомитись на вулиці, потім разом зайти на територію, ну, в дім або в квартиру.
Якщо є якісь проблеми, якщо кожна з тварин починає стресувати, їх просто розводити по різним кімнатам. І якби стикати їх на дуже-дуже короткий час, щоб вони потроху звикали одне до одного.
А якщо говорити у відсотковому співвідношенні, скільки приблизно тварин знаходять домівку поза притулком?
Ну, так як в мене дуже особливі тварини травмовані, то це, напевно, відсотків двадцять зі ста.
Угу. А зрештою працюють волонтери.
Так,
Скільки у вас їх зараз?
двадцять людей.
Наскільки потрібна для них певна кваліфікація, можливо, чи чому потріб... мають навчитися волонтери для того, щоб працювати з тваринами такими?
По-перше, ми завжди кажемо, що дівчатам легше. Собаки в нас довіряють дівчатам набагато більше, ніж хлопцям, тому що в більшості своєму всі тварини, які постраждали від жорстокості людини, постраждали від чоловіків. Тому хлопців, у нас всього два хлопці, які працюють, вони знайшли з ними контакт, але все інше – це дівчата. До агресивних собак я вчу, як заходити, як з ними контактувати. З інвалідами теж. З інвалідами набагато складніше, бо там стільки людей приходило, проводять годину-дві і ой, все. Ми пішли, ми не можемо на це дивитися, на них нам їх так жалко, все, а ти думаєш, ну вона, ну вона ж така, вона себе не жаліє, а чого ви її жалієте? Приділіть їй краще увагу.
До речі, про увагу. У вас можна прийти і погуляти з твариною, десь поруч вигуляти її.
Так, так, так. Цю ініціативу я ввела рік тому. До цього так зробити не можна було, але я побачила в деяких притулках, що вони теж так роблять, і думаю, дай спробую. Все вийшло, у нас майже кожен, кожен день приходять гуляти з тваринками. Є постійні люди, які прям кожен-кожен день приходять. У них є свої улюблені собаки та коти, або просто, ой, у вас хтось новенький з'явився, ой, він не вміє гуляти, ну, ходити на візочку, а дайте я спробую. І пішли там хвилин двадцять мовляти собаку, що їй треба крок зробити.
Тобто, якщо не можете завести тварину вдома, ви можете прийти і...
Приходьте, так. Незабутні враження, це були дуже оптимістичні.
А чи багато у вас людей, які постійно прямо приходять?
Близько десяти, отак от. Може, трохи більше, я, чесно, я не рахувала.
Що взагалі от кожна людина, громадянин, не знаю, навіть не маючи кота чи собаки, може зробити для порятунку або для збереження тварин, для того, щоб їм стало краще?
Не проходити повз. Дуже-дуже багато таких ситуацій, що собака або кіт погано себе почувають, їх збила машина, або вони Страждають від хвороби, і багато людей просто проходять, думаючи, що це не їх справа, знайдеться хтось, хто їм допоможе. Ні, в ваших силах зробити фотографію, виставити на Фейсбуці або в Instagram, що от тварині треба допомога, або самотужки допомогти цій тварині, зводити її в лікарню. Ніхто ж не каже, що ви повинні одразу її додому забирати. Просто покажіть її лікарям. Зачастіше це тварини страждають від кліща, де допомагає всього лише один укол, буває таке, що два. Потім від спеки, теплові удари, сонячні удари. Це все можна робити, допомагати, а не проходити.
Зараз мені особисто здається, що надзвичайно в соцмережах багато е, безпритульних тварин або тварин, які шукають дім, перетримка, те се. Наскільки взагалі а, за ці два роки з початку повномасштабного вторгнення збільшилася е, необхідність допомагати різноманітним тваринам? Як це все ще не тріщить по швах?
Ну, бо люди намагаються, стараються, і з двадцять другого року набагато більше людей стали брати тварин собі додому з притулків. В двадцять другому році, наприклад, в Київській області була халепа з тваринами. Просто натовпи бігали, породистих, безпородистих, маленьких. Он, я з Ірпеня забрала чотири чихуахуа бігали. І не забрали з собою. Вони просто бігли, як вуличні собаки. В Київській області наразі, на двадцять п'ятий рік, набагато-набагато легше вже. А от фронтові міста, ну там, звісно, катастрофа. Люди сидять, потім, ой, нам терміново треба виїхати, собаку забрати або кота. Ні, вони виживуть, а вони не виживають.
А чому?
Ну, тому що обстріли, людей нема, значить, їжі нема. Зараз буде холодно, до цього було спекотно. Ну, це, в принципі, все дуже сильно впливає на стан тварини, особливо, якщо нема кому допомогти. О, дуже багато було заявок, коли волонтери приїжджали на місце, а собака або кіт вже мертві. Бо їх там або застрелили, або воно з голоду померло, або просто, ну, от не знаю, що з нею сталося. Буває ж таке, що і від стресу помирають. Їх кинули, все. У нас є собака, яка стресувала три місяці. Не підпускала до себе нічого, її вивезли. Вона почала худнути, все в неї, ну, нема сил, нема сенсу жити, не хоче вона жити, але потрохи ми всі колективно її трошки привели до ладу, її психіку, і зараз більш-менш нормально.
А наскільки ваші тварини страждають від обстрілів ракетних, шахедних? В Київській області це доволі таки проблема.
Ну, наприклад, сьогодні у нас цілий день обстрілюють Ірпінь шахедами, Пост-, ну, близько двадцяти їх там літало.
Так.
Ми завжди намагаємося знаходитися в притулках під час цих обстрілів, заспокоюємо, даємо заспокійливі препарати собакам, які дуже сильно стресують. Але вони, я хочу сказати, вже так звикли.
Що раніше це було катастрофа, якийсь сильний ракетний обстріл, мене алабаї розламували вольєри. Так, виходили просто від переляку. У мене моя особиста собака через двох з половиною метровий паркан перепригнула. Ну, вона теж приїхала з Донецької області, це алабай, вона в мене тепер живе. От. А зараз більш-менш.
А розкажіть про свого собаку, до речі.
А в мене їх сімнадцять, вам про кого? <laughs>
<laughs> Ну, ось, наприклад, про цього алабая.
Так, це її звати Принцеса. Її господар, господарі покинули в Покровську. Її вивезли спочатку в військові, а потім вже евакуаційна місія. Вона потрапила в притулок. Декілька разів вона розламувала вольєри, все. Її дуже боялися, до речі, всі думали, що вона агресивна. А потім під час цього ракетного обстрілу вона збіжала. Я її п'ять днів шукала, в ітозі знайшла і така: все, ти підеш зі мною. <laughs> Ну і так вона в мене з'явилася. А взагалі в мене собаки ті, до мене приїжджають, ті, які не виживуть в притулку. От, наприклад, алабаї дуже старенькі, яких проблеми з задніми лапами, з хребтом, ну, вікові проблеми. Їх треба підіймати, з ними треба ходити, їх постійно треба возити до лікаря. Зараз у нас живе пікінес Стела, їй шістнадцять років, на жаль, в неї немає нижньої щелепи. Так, їй треба розводити консерву з водою, годувати, мити кожен день, бо вона вся в цій консерві, вона купається. Інваліди в мене теж два живуть, які почали отак от так само хіріти в притулку, коли їх кинули господарі. Це вони приїхали до мене. У мене ще ворона живе. <laughs> Ворона Буданов. <laughs> Його мені з ГУРу просто віддали. <laughs>
Прямо в гурі вона поселилася.
Ну, у людини, яка там працює, він її врятував, такий, на, дякую.
А, до речі, скільки у вас собак, скільки котів або інших тварин
В притулку?
так, в притулку?
А, в притулку зараз знаходиться триста сорок собак, шістдесят котів, три черепахи, ворона, ще одна, їжак, три кози і кінь. Все, наче все, я наче нічого не забула.
Який Ноїв ковчег.
Не надо, не треба.
Е, це правда.
Давайте без цього, будь ласка.
Ну, а здавалось би, навіщо рятувати їжака чи ворону? Тобто, як пояснити, що е, тваринам, які зазвичай не є домашніми, також потрібен догляд?
Ну, якщо, ну, якби ми рятуємо птиць, їжаків постійно. Але якщо ми розуміємо, що тварина в природі вже не виживе, наприклад, у нас як їжак з'явився, собаки знайшли їжака, трошки його потріпали, ми його вилікували, вона нам народила.
Так. Народила. Вона вже по віку померла в минулому році, ця мамочка, а їх, її, її дитина в нас залишилася. Вона вже в дикій природі не виживе. Ну, в неї немає інстинкту самозбереження, вона бачить людину і така на ручки, на ручки, на ручки. Тому вона в нас живе. Ворона, ну, вона з переламаними крилями. Якщо її можна відновити, вилікувати, і вона може полетіти і жити спокійно, ми завжди їх випускаємо. Якщо ні, ну куди ж, на смерть її відправляти. Ну, кози, кінь, там взагалі окрема історія, ми їх з м'яса забрали просто.
А з яких регіонів, зрозуміло, що Донеччина, напевно, насамперед до вас потрапляють тварини?
Ну, на першій це черзі дійсно Донецька область, потім Запорізька, Сумська і, на диво, Західна Україна, Волинь, Івано-Франківськ, Тернопіль, Карпати навіть теж. Бо там зачастіше дуже багато випадків, що собак збивають або котів, і їх везуть нам. От завтра чекаємо кішку зі Львова, збила машина, лікарі неправильно зібрали щелепу, треба переробляти, а там нема кому.
А чи існують загалом ще от подібні притулки для тварин з певними захворюваннями в Україні? Чи це така унікальна у вас історія?
Тільки міні-притулки. У нас найбільший притулок для тварин-інвалідів в Україні.
Це вражає. А як залишити вам заявку?
На що?
Ну, от, наприклад, знайшли людину, люди побачили тварину, якій потрібна допомога.
Ну, зазвичай всі просто дзвонять. Мій номер телефону є усюди.
І ви приймаєте просто особисто заявки?
Ну, не усіх. Я, ні, особисто, звісно, я всі обробляю заявки і на прилаштування тварин, і на допомогу тваринам, і з фондами, з усіма спілкуюся. Чисто я, і в Instagram теж спілкування веду я, як і Instagram, і Фейсбук, соцмережі. От. Зазвичай всі дзвонять, я спитаю, яка ситуація склалася, просто бездомну собаку або кота я не візьму. На жаль, наш, на жаль, наш притулок вже настільки переповнений, що ми беремо тільки критичних тварин, які без допомоги медичної помруть.
А наскільки зараз важко з фінансовим питанням? Тобто, чи е, охоче люди донатять на тварин?
Ну, в принципі, так. Бувають важкі місяці, коли, ну, щось стається або в країні, або якісь свята, або канікули, вихідні. Ну, новорічні свята, наприклад. Це завжди дуже важко справлятися, бо людям не до цього, не до допомоги. А якщо брати загалом рік, то нормально.
А наскільки, вам здається, розвинулася, можливо, культура волонтерства стосовно саме тварин, от з часу, коли ви почали активніше цим займатися?
Дуже сильно. Я от дивлюся і згадую, як раніше було. Наприклад, якщо людина знаходила збиту собаку, лікарі бачили, що це інвалід, казали «приспіть» і все.
Зараз люди, навіть у мене є окрема група, де люди, ну, якщо людина сама вирішила взятися за лікування такої собаки або котика, утримувати його, доглядати, то завжди по всім питанням, там, по лікуванню, а це нормально чи ненормально, а що робити, а отак робити чи не так робити. Люди питають мене в групі, я їм допомагаю, тому що це круто, це класно. <laughs>
Це е, дуже приємно чути насправді, тому що проблем е, неймовірно багато у кожного українця, і це класно, що вони знаходять, е, що ми знаходимо як суспільство також час допомагати тваринам.
Так.
А, я вам дякую за розмову.
І я вам.
Дякуємо вам, що послухали це інтерв'ю, і сподіваюся, що ви також долучитеся до допомоги тваринам, особливо які мають захворювання, і, можливо, задонатите в притулок Анастасії, а також підпишетеся на наш канал і поставите вподобайку цьому відео. А це відео ми записали за підтримки компанії Optimeal. Гарного дня і до зустрічі!